Успішний маркетинг в Instagram на 100% залежить від візуалу. Проте це зовсім не означає, що слова тут не потрібні. Вітаю всіх на каналі INKSYSTEM. Сьогодні ми заглибимось в мистецтво створення дієвих і влучних підписів в Instagram. Створення влучних підписів є важливою навичкою у світі навіть для такої візуальної платформи, як Instagram. Адже саме через слова бізнес комунікує зі своєю аудиторією та спонукає на дії. Але спершу вам потрібно визначити, яким буде голос вашого бренду або brandvoice. Як ви хочете, щоб клієнт сприймав вас, які почуття або емоції має викликати ваш бренд. Наприклад, для Coca-Cola голос бренду можна визначити словами досвід, радість, дружелюбність. Nike асоціюється з натхненням і мотивацією. Якби ваш бренд був людиною, яким словом ви б описали його особистість? Правильно визначити brandvoice для вашого бізнесу допоможе ретельний аналіз цільової аудиторії. Якщо ваша аудиторія доросла та серйозна, підіймайте на своїй сторінці важливі теми. Давайте поради, що стануть корисними для розвитку їхнього бізнесу. З представниками молодого покоління можна експериментувати з жартами, мемами, підіймати хайпові теми, які з ними резонують. З дівчатами можна поділитися секретами, трошки посміятися, запросити на душевну бесіду. Щоб знайти шлях до сердець ваших клієнтів, не бійтеся бути щирими. Намагайтеся зрозуміти їхні цінності, болі та мотивацію. Якщо розглядати підписи в Instagram як формулу, то спершу розбийте лід коротким реченням, що знайде відгук у ваших підписників. Додайте релевантних хештегів, щоб покращити видимість своєї публікації. Можна додати кілька емодзі, що продемонструє людяність вашого бізнесу. І не забувайте про заклик до дії. Заохочуйте вашу аудиторію зробити наступний крок. Чи то прокоментувати, поділитися, перейти на сайт. Чіткий CTA підказує вашій аудиторії, що робити далі. Наостанок раджу уважно слухати своїх клієнтів і використовувати це у своєму інстаграмі. Поділіться відгуками ваших клієнтів про досвід взаємодії з вашим брендом. Запакуйте це у вашу стилістику, додайте реакцію вашого бренда та таким чином стимулюйте ще більше ваших підписників ділитися своїми думками і почуттями. Адже соціальні мережі – це про двосторонню комунікацію. Ваша аудиторія повинна розуміти, що її чують, цінують і з її думками рахуються. Якщо ці поради були для вас корисними, не забудьте поставити нам лайк і підписатись на наш канал. Почуємось у наступних відео.